Євробачення дві тисячі двадцять три, що відбудеться тринадцятого травня в Ліверпулі від імені України, оголосило ведучих та коментаторів. Фронтвумен гурту The Hardkiss Юлія Саніна стане однією з чотирьох ведучих гранд-фіналу Євробачення дві тисячі двадцять три, а також увійде в тріо музичних суперзірок, які вестимуть півфінали конкурсу дев'ятого та одинадцятого травня. А Тімур Мірошниченко стане кореспондентом шоу в Ліверпулі, вестиме пряму трансляцію церемонії відкриття конкурсу разом зі своїм ліверпульським колегою Семом Куеком, а також мовитиме з коментаторської кабіни на арені Ліверпуля. Як усе це відбуватиметься, розпитаю в Тімура Мірошниченка просто зараз. Тімуре, добрий вечір.
Привіт, привіт.
Минулого разу, коли ми з вами спілкувалися, ми разом припускали, що саме ви будете одним із ведучих на сцені Євробачення. До того ж, на це були великі сподівання у всіх єврофанів. Вести пряму трансляцію церемонії відкриття – це, безумовно, дуже престижно, але, гадаю, всі трошки засмутилися, коли не побачили вашого імені серед основної четвірки ведучих. Чи коментували організатори конкурсу своє рішення?
Ну, чому засмучуватися? Я в Євробаченні вісімнадцять років, і ця вечірка теж не обійдеться без мене. Я буду представляти Україну просто трошки в іншій іпостасі. А, от як правильно ти сказала, і церемонія відкриття, яка передує головному а, тижню. А, це теж а, я зі своєю лівер-, ліверпульською колегою все ж таки Сем Куек буду вести. А, ба більше, я все одно буду з'являтися в кожному із шоу, в, знову ж таки, в якості ось такого спеціального а, кореспондента Євробачення, знову ж таки, можна сказати, несучи український прапор.
А цікаво, чи проходили ви якийсь кастинг на одну з ролей, які ось тут є для ведучих багато ролей? Як відбувався цей відбір?
Звісно, були і різноманітні перемовини, і кастинги, все це було. Звісно, я не можу, на жаль, розкривати всіх деталей, всіх подробиць. Можливо, коли-небудь, коли буду випускати свою книгу мемуарів, <laughs> зможу розписати все це більш детально. А це був дуже тривалий процес, тому що перемовини, в, в принципі, вся структура Євробачення, вона дуже складна, вона має проходити багато а, обговорень, ітерацій, верифікацій, таких різноманітних складних слів, а, тому що це дійсно дуже така важлива міжнародна подія, за якою спостерігають до двохсот мільйонів людей а, в прямому ефірі, тому, звісно, це все дуже-дуже тривало, тривало і довго.
Оргкомітет заявляв, що конкурс буде українським в британських стінах. Але зараз навіть по співвідношенню ведучих, це зараз три до одного, тобто одна українка із чотирьох ведучих, у соцмережах уже пишуть коментарі, обурюються, що це несправедливо. Що ви з цього приводу думаєте?
Ну, я би не рахував. <laughs> Я думаю, що це не найголовніше рахувати там кількість ведучих чи не ведучих, тому що а, давайте дочекаємося вже самих шоу. А, організатори обіцяють, і я їм вірю, що все буде максимально збалансовано. А, Україна буде представлена, звісно, не на сто відсотків, це не, не, не на сто відсотків український конкурс, так, від імені України, але тим не менше на території Британії. І ба більше, це все ж таки, давайте розуміти, ну, таке особливе Євробачення, так? А, я тут не, не втомлююсь нагадувати, що Євробачення, в принципі, конкурс, який був а, там понад шістдесят, ну майже сімдесят років тому організований задля того, аби об'єднати країни навколо миру. І цього, цього року, дві тисячі двадцять третього, це якраз таки ця задача виходить на перший, на перший, на перше місце, так? А, звісно, тут має бути представлена культура і України як е, переможниці Євробачення, і Британії як країни, яка приймає, організовує Євробачення, і як такої Європи і цілого світу в цілому. Тобто це унікальне Євробачення, не треба забувати про це. І, звісно, там точно не потрібно рахувати співвідношення ведучих чи якихось там секунд прояву того чи іншого прапору. Ні, це не про це.
Ну, ми зараз говоримо про ведучу від України, це Юлія Саніна. На Євробаченні вона буде дебютувати в ролі саме ведучої. Чи ви спілкувалися вже з Юлією, чи привітали її і, можливо, вже давали якісь настанови?
Ну, я можу привідкрити секрет, що, звісно, там нам це було відомо дещо раніше, але, звісно, ми не могли а, оприлюднювати цю інформацію. Ми з Юлією востаннє бачилися на зйомках а, новорічного а, концерту «Єдині» в Новий рік разом. А, і от тоді ми дуже міцно обіймалися і вітали одне одного.
Дякую величезне за цю розмову. Бажаю вам наснаги.
Дякую.
Будемо продовжувати стежити за підготовкою до проведення шоу і висвітлювати всі деталі у наступних випусках. Зараз із нами був на зв'язку Тімур Мірошниченко, незмінний коментатор і цього року ведучий церемонії відкриття пісенного конкурсу Євробачення в Ліверпулі. Нагадаю, конкурс відбудеться дев'ятого, одинадцятого та тринадцятого травня. Представником України на цьогорічному конкурсі є гурт «Творчі». Головний логотип цьогорічного шоу – класичне багатошарове серце у синьому, жовтому, рожевому та фіолетовому кольорах. Конкурс проходитиме під гаслом «Об'єднані музикою», а у логотипі використано шрифт «Пенні Лейн», що є відсилкою до пісні легендарного ліверпульського гурту «The Beatles». Суспільне мовлення, яке є членом Європейської мовної спілки, організовує і проводить відбір пісні та представника України, а також забезпечує участь представника України на пісенному конкурсі «Євробачення дві тисячі двадцять три».